Всім привіт! Дивіться, яку батарею банок я приготувала собі консервувати. Оце ми з Колею плануємо всі ці банки сьогодні законсервувати черешнями і кабачками. <laughs> Ціла батарея. Так, буду я закривати сьогодні кабачки за порадою своєї сестри з чилі. Вона ще позаминулий рік мені як порадила. Каже, закрий. Я закрила, сразу їх ніхто не їв, а потім потрохи та й поїли ці кабачки. Ну, на каналі в мене є рецепт, ну я так ще трошки покажу, як що кидаю сюди кроп, хрін, все як завжди, все як хто любить. Я огірки закривала, кабачки я показувала чи не показувала? Та, по-моєму, показувала.
Часник.
Ага. Чесник. По-моєму, є теж на каналі. Закривала я. Показувала. Ще, по-моєму, називається кабачки чилі по рецепту від сестрички. По-моєму, так вони називаються. Перчик горошком ми закладаємо кабачки. Накладаємо баночки. Я вже накладу, потім буду показувати, що далі. І такі вони в мене такими брусочками, шматочками, чи як воно там називається. Так, тепер заливаємо кип'яточком і залишаємо хвилин на 20. Зараз баночки повненькі, все наклала в баночки, те, що потрібно, і заливаємо кип'яточком їх. Я прям так багатенько понакладала. Наскільки це у мене на 4 банки, на 2 банки чайника і не вистачає. Так, все, зливаємо цю водичку. Простояла вона десь хвилин 20, може більше. Зливаємо, ставимо кип'ятим і заливаємо ще раз цією водичкою кабачки.
Так, водичка ще раз закипіла і ще раз заливаємо кабачки і вже залишаємо, ну, хвилин на 10, на 15, вже багато їх так тримати не треба, щоб вони тільки-тільки ще раз пропарилися, щоб не повзривали, бо кабачки це таке. Чого ти колихаєшся? Так що заливаємо ще раз, а потім уже будемо цю водичку зливати і вже будемо робити розсол. Так, все, простояли кабачки. І тепер зливаємо це все в кастрюльку і зараз вже будемо робити маринад. Два рази залили, цього досить. І будемо робити маринад. Так, на маринад у нас іде 2 столові ложки солі. Такі 2 столові ложки. 10 столових ложок цукру. Ну, я не буду повністю знімати. Раз, два, три, 9, 10 цукру. Тепер нам потрібен кетчуп чилі. Я такий беру завжди. Потрібно його 6-8 ложок. Ну, я закривала по такому рецепту, то мені наче не хватило цього кетчупу, то я потім почала закривати вже наступні рази, видавлювати повністю пачку. Тоді вони такі гостренькі. Якщо ви не любите, щоб вони були гостренькі такі, ну прям добре гостренькі, що огірочки по цьому рецепту я закриваю, що кабачки, то додавайте 6-8 столових ложок. Но мені цієї гостроти наче мало, тому я кидаю повністю пачку. І ставимо на вогонь, розмішуємо, ставимо на вогонь, закипає, а в кінці вже будемо додавати оцет.
Так, закипів у наш розсіл. Вливаємо туди стакан оцту 9%, 250 грамовий стакан оцту. Сюди його бульк. Перемішуємо гарненько. Так, прикручуємо. Досить. І починаємо закривати. Якби мені так, щоб його, мабуть, переставити сюди ближче треба. То мотоцикл, то вибачаюсь, то синочок на рибалку з ночівлею поїхав. Так, все. І тепер заливаємо кабачки і закриваємо. Гарненькі такі пахнуть, такі пахучі. Все. І закатуємо. Бачите, як закриває Оксана. Оксана банку закрила, Коля каже, давай я. <laughs>
Ти ще так скажеш, то люди так і поймуть, що ти так і робиш.
А що, не так було?
Ні, ну це я сам захотів попробувати. Ну, а так же ж ти ж все закриваєш. Мені ж теж цікаво позакривати.
Коля ото раз попробував закривати і тепер закриває мені. Така красота я. З консервація зараз особо не напрягаюся. Можна так консервувати кучу банок.
Так, кабачки закрили. Гляньте, яка красота. І буде смакота. Так, тепер займаємось черешнею. Черешню я закриваю компотами ось так. Якщо я в неї там десь сумніваюся, десь там вона чи зеленкувата, чи що, а ви знаєте, що вона теж така примхлива, що може зірвати. Тому я її мию, складаю так в кастрюлю. Наливаю води, щоб було на два пальця поверх черешні. Ну, це вона повспливала ось верхня. На два пальця поверх черешні. Кип'ячу, додаю цукор, лимонну кислоту за смаком, куштую, щоб мені подобалась, вона була смачненька. Вона у мене закипає, прокипає там 2-5 хвилин, отак от, десь прокипає з цукром, з оцією лимонною кислотою, розкладаю по банках і закатую. Все вам покажу. Зараз я ось її залила, поставила на вогонь і далі вже буду показувати. І вона у мене стоїть, ніколи, ніколи, ніколи жодна банка не зірвала. Я не заливаюся ото кип'ятком по 350 разів, роблю ось отак от. Навіть якщо вона трохи зелененька, і смакота, і швидко, і все гарненько стоїть. Так, черешня починає закипати. Додаю цукру сюди. Я не знаю скільки чого. Я все буду куштувати за смаком, щоб мені подобалося. І додаю лимонної кислоти. Перемішую і смакую. Досить. Побачимо, скільки досить чи не досить. Вона вже така підзакипає. Ну, щоб вона мені закипіла і не переварилася. То додаю зарані все це. Бо теж ж не хочеться, щоб вона була переварена, м'яка. Я люблю, щоб вона була така тверденька. Пахне черешнями. Я краще і вгадала. Може, трошки. І, кстати, немає цієї горчинки. Є легкий такий присмак, як його, миндаля.
Угу.
Гірчинки немає. Можна було рвати її. Та ну, досить.
Так, все. Закипає. Зараз закипить, і ми її по банкам і закатуємо. Все. Черешня закипіла. Буде підніматися така біла піна від лимонної кислоти. Нічого страшного. Вона потім зійде ця піна. І ми її тепер розкладаємо по банках. Так. Можна було кастрюльку ближче поставити, щоб не тягнутися через цю газплиту. Надо переставити зараз. Буде. Все. Так. Закриваємо. І розкладаємо отак всі баночки.
Які гарненькі.
М?
Які гарні, кажу.
Угу. Трохи прикрутила, щоб ледве-ледве горів вогонь. Ну, щоб вони не переварювалися, поки закриєте. Щоб черешні не переварювалися. І отак закриваємо. Хочу націдити, щоб було компотику. От. Так. І все. Бачите, як? Я ж казала, що я знайду, що запихнути в банки. Що це буду не я, якщо я. Ой, щось не знайду. Чого ти вже? Да. Бува. Ні, ні, нормально, потім попадеться кришка. Один раз ключ соскочив, він уже все, давай я ж бачу, як ти накладаєш. <laughs> Давай я. Та раді Бога, мені простіше. <laughs> Закривай.
На слідуючий рік я взагалі консервацією займатися не буду.
Це, мабуть, перебор уже.
Мене чоловік не навчився консервувати. І все. Ну що ти вихватив його у мене. Так, і черешенька закрита, 6 баночок. Ну і тут трошки залишилося, то з'їсться. Смакота, дивіться. І тепер ото буду чернішу закривати, <clears throat> як напіток. Закрию. Так, все, одібрала, намила цю черешню. Буду розділяти поки по стакану такому насипаю в бутля. А там потім, як залишиться, порозподіляю по всім бутилькам. Ну, щоб мені хватило на всі приготовані бутильки. Я думаю, хватить тут. Можна буде і по два їх стакана робити. Це неудобно. Так, поки це все приготуєш. Водичка вже закипа. Тут я роблю ягоди по стакану чи по два. Ну, дивлячись, скільки в мене ягоди. Стакан цукру, пів ложки лимонної кислоти. Кипяток закипів, заливаю, закатую, до побачення. Укутую і все. Це швиденько все робиться. Ну, а воно десь приблизно, мабуть, у мене і піде по два стакана розподілиться. Так. Так. Не по два, десь, може, по півтори стакана. Ну, коротше, так, ви поняли, да? Півтори стакана додаю.
Так. По стакану цукру. Додаю. Насипаю. З тою воронкою тільки плутаюся, що куди. А тут розсипається. Ну, коротше, якось так. 12 бутильків у мене вийшло. Розділила на 12 бутильків. Ну, нормально. Да?
Угу.
За це дякую, що знайшли. Без воронки розсипається, не попадає трохи. Ну, це ж Оксана, як завжди треба насвинячити. А з воронкою, як ото дурінь, путаюся. Що куди. Так. І по пів чайної ложечки лимонної кислоти. У кожну баночку. Так. Тут на одну баночку може не хватить. На одну баночку не хватило трошки. Трошки не хватило. А у мене ось є трошки. Тут десь так же. Все. Тепер закипає водичка і будемо заливати. Все, водичка закипіла. Це я вже так просто ото показую. Всі зрозуміли, я надіюсь, що і до чого. І компоти всі закриваю. Це не новина, як і що закривати. Поколотать забула. Потім не колотиться з ним. Так.
І швиденько закриваємо. У мене тут водичка буде братися, закипати пару заходів. Все. Мало. Так що все, всім кажу пока-пока. До наступного відео.